Російське телебачення не дивитесь?
Ні, у нас немає ще.
Немає, да?
Так. Тільки в тіктоках.
І як реагуєте?
Дуже-дуже соромно за їхню реакцію. Всі ми пов'язані. Десь є родичі і в Росії, і тут, і зомбовані люди.
От як ви для себе перевіряєте, правда, неправда?
Як? Дивимося, що у нас робиться, і чуємо те, що пишуть, розмовляють, розказують вони. Це і все, ребята.
Ну, не читаєте, що вони пишуть? Часто закидають, що буде повторний наступ. Не звертаєте на такі?
Ну, я слушаю, но уже это в печенках сидит, это все прямо сколько можно это.
Просто не берете до уваги, да?
Да нет, беру, в том-то и дело, что беру уже таблетки, замучилась пить, сердечные и вообще давление. Ну, россиянам, да ну вы что, кто им верит? Это только, может, детенок двухмесячный или двухлетний может верить. Россиянам верить никак нельзя.
Росіяни роблять все, щоб, ну, люди менше допомагали армії. От вкиди різні інформаційні. Не стикались ви з якимись такими от фейками?
Стикалися з фейками, але я в те не вірю. Я вірю у наших ЗСУ, в наших хлопців. І буде 100% наша перемога, ну, українська наша.
А який от вам Найбільше, ну, запам'ятався?
Ну, от пишуть, що вони там і Одесу приглашають, що це їхній исконно русский город, і Херсон. Ну, ніколи він їхній не був і не буде.
Ну, я у ці фейки, безумовно, не вірю. І хочу порадити всім нашим односельцям. Треба закінчувати із диванною експертизою, учить головнокомандувача Збройних сил, аналізувати вчинки президента і усієї Верховної Ради. Ми дуже розумні, сидячи на дивані. А показати, на що ми спроможні у власних вчинках і у власних поступках, тут нас не так багато.
От отримуєте якесь повідомлення таке, ну, сумнівне, як перевіряєте для себе, правда це чи неправда? То із фронту ж приходять і погані новини.
Приходять. Ну, безумовно, я з цим справляюсь, мабуть, для себе вважаю, що достатньо успішно. По-перше, я багато цікавлюсь всякою літературою, ну, зараз в більшості випадків в інтернеті. І для мене, як для людини вже достатньо зрілої, цікаво відкривати для себе такі поняття, як критичне мислення, як інформаційна гігієна. І на підставі цих всіх Ну, знань можна визначити для себе, яким телеграм-каналам чи якимсь іншим ресурсам інтернету довірять, а яким не стоїть. Ну, треба бути виваженим і не посипати голову попелом по кожному випадку, який дійсно тільки розхитує ситуацію і ніскільки нам не допомагає.